Мрієш відкрити власну квіткову справу, але не знаєш, з чого почати? Ми в DiamondPack вже створили для тебе шлях від мрії до власного магазину. Простий, прозорий і без зайвих хвилювань. Ми допомагаємо на всіх етапах. З першою консультацією, щоб використати наш досвід і уникнути помилок, з пошуком і підбором локацій, де потік людей і оренда ідеальні для прибутку, з облаштуванням холодильних камер, меблі, вітрини, обладнання, яке тримає квіти свіжими і продає сам простір, з розробкою стильного простору під ваш бренд і комфортного для роботи, з запуском повноцінного інтернет-магазину, який працює двадцять чотири на сім і приймає замовлення навіть ночами. І врешті-решт, з рекламою, яка приводить клієнтів уже з перших днів. Ми даємо готовий план, допомагаємо з скриптами, бюджетом та стратегією. Ти просто передаєш нам свою ідею, ми даємо чіткий покроковий план і повний супровід. Твій магазин буде готовий працювати без хаосу, без сумнівів і з гарантією якості. Готовий зробити перший крок? Переходь за посиланням, заповнюй коротенький бриф, який ми підготували, і ми переведемо твою мрію у бізнес, який буде квітнути.